Усім привіт! Мене звуть Ельза Сагура, я операційна лідерка і бренд-стратегиня у Bloom Büro. Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують експерти в індустрії. Всі лекції, майстер-класи є абсолютно безкоштовними і відкритими у доступі. Вся команда марафону, яка створює цей марафон, відмовилася від гонорарів. Натомість ми просимо вас, наших глядачів, переказати підтримку хоча б мінімальну у Збройні сили України або у волонтерські фонди чи ініціативи. Усіх тих, кому ми довіряємо і кого любимо, ми залишили в описі під відео. Також цей перелік ви знайдете на сторінці марафону за посиланням. Будемо вам щиро вдячні за поширення цього відео, за вподобайку, лайк, шер, все по класиці. А зараз бажаю вам приємного перегляду лекції. Отже, темою нашої сьогоднішньої лекції буде дві головні помилки в бренд-стратегії. Відразу маю зазначити, що ця лекція скоріше призначена для початківців у сфері стратегії, для тих, хто лише починає свою кар'єру або хоче швидше пройти всі факапи, всі помилки і створювати класні ефективні стратегії, що втілюються, що головне. Трошечки більше про мене. Я Ельза, як я вже сказала, я операційна лідерка у креативній агенції Bloom Büro. Наша агенція займається трьома основними напрямками. Перший – це бренд-стратегія, другий – дизайн і третій – це креативні рішення. Якщо з першими двома напрямками все зрозуміло, то третій напрямок ми створили для того, аби допомагати бізнесам вирішувати конкретні управлінські завдання. До нас може прийти бізнес, сказати «болить тут», і ми за допомогою досліджень, спостережень, експериментів намагаємося вирішити дане управлінське завдання. Методів є дуже багато, і кожен кейс в цьому напрямку унікальний. Подивитися наші кейси можете на сайті bloombureau.com, нижче будуть посилання. Отже, тут трохи тих, з ким ми працювали, і кого любимо, і про що ж ми будемо сьогодні говорити. Говорити будемо про помилки, про те, чого варто уникати при створенні бренд-стратегій, і про короткий шлях до бренд-стратегії. Тому що можна робити півтора року першу стратегію, як, наприклад, це зробила я, а можна це зробити за набагато коротший час і набагато ефективніше. І щоб передати весь екзистенційний біль мого <laughs> болісного шляху, я розкажу передісторію. Уявімо себе в 2016-му, це ось збоку я, мені 21, і я працюю копірайтером. Я створюю слогани, неймінги, рекламні образи, пишу тексти для роликів.
Різне таке. І захоплююся одночасно стратегами, такими дуже серйозними, класними чувачками, які реально змінюють в загальному комунікацію бізнесу. Не просто якийсь там слоган, а все, вони тупо змінюють все. Інформації на той час не було так багато, або ж я її не вміла шукати, скоріш за все, друге. Тому я набивала собі синяки і все решту. І я старалася, я писала стратегії так, як вміла, або так, як я думала, що це стратегія. І все виглядало прикольно, презентації виглядали гарно, все там було добре, гарні слова. <laughs> Але була одна проблема, дуже велика проблема. Стратегії, які я створювала, тупо не втілювалися в життя. Я віддаю презентацію, замовник її забирає, він задоволений, все класно. Проходить декілька місяців, я дзвоню, кажу, ну що там, він, та все файно, та все добре, але нічого не відбувається. І шляхом довгого аналізу, що ж я роблю не так, я прийшла до двох головних проблем. Зараз спойлер всієї нашої лекції, якщо в когось немає часу дивитися далі, на цьому дякую. <laughs> Отже, всі абсолютно помилки, які ми можемо зробити в стратегії, є наслідком двох головних помилок. Перший – ми недостатньо вивчили бізнес замовника. Другий – ми недостатньо вивчили цільову аудиторію. Тобто всі помилки, все, що може призвести до невтілення або нерелевантності стратегії, зводяться до того, що нам забракло якоїсь інформації. І тут моє креативне серденько копірайтера зрозуміло, що написати красиво недостатньо, що робота стратега – це опрацювання просто гігантського величезного масиву даних, інформації, розкладання всього цього на полички і осягання. Тепер ще одна історія. Розкажу про біль. Ще один біль. Сьогодні лекція про біль. Значить, як я дійшла до тих методів, про які ми будемо говорити далі. Я вже думаю, що я не копірайтер, але стратег, і до мене звертається компанія. Класна компанія, інноваційна, вони займаються дослідженнями, дуже складними штуками, екзит-поли, панельні дослідження, тупо капець. Мені все подобається, будемо працювати, буде все файно. І я по накатаній історії даю їм заповнити бриф. Вони його заповнюють. Вони заповнили його просто ідеально. Це був ідеальний клієнт, який 10 сторінок розписував мені всі свої сервіси, продукти, що вони хочуть, чого очікують і так далі. Я це все дуже чемно і класно прочитала, і така дуже цікаво, але ніч не зрозуміло. І Цей deep dive після брифу тривав 1,5 роки. Як він тривав? Я зрозуміла, що я нічого не розумію про цей бізнес. Або я занадто тупа, або цей бізнес занадто складний для мене. Загалом було складно. І ми домовилися з цією компанією, що я трохи з ними поживу. От прямо переїду до них в офіс і от прямо стану їхнім комунікаційником. Я писала прес-релізи, писала пости для Фейсбуку, навіть була присутня на якихось обговореннях, на створенні нових продуктів тощо. І навчалася науці соціології 1,5 року. І весь цей час я намагалася створити оте позиціювання, отут основну ідею компанії, комунікаційну платформу, whatever, можете називати це як хочете. Але я шукала, я шукала це речення і не могла його просто вродити. Після 1,5 роки я приходжу до них, коли я вже знаю про соціологію все, похибки, не похибки, кількісні, якісні, все що завгодно. Тільки після цього я змогла запропонувати рішення, яке, на щастя, втілилося, живе і зараз відображає всю цю історію. Нібито все добре закінчилося, але не кожен стратег може собі дозволити 1,5 роки заглиблюватися в бізнес, який б він складним не був. І тут я усвідомила, що треба шукати якийсь короткий шлях до того, аби зрозуміти бізнес, аби взагалі зрозуміти, що таке позиціювання, і не перелопачувати багато зайвої складної інформації для того, щоб сформулювати стратегію. Якщо йдеться про стратегію, про позиціювання, то насправді це одне речення, до якого я йшла 1,5 роки, та не забуваємо про цей біль. А це одне речення, в якому є три основні поінти: what, how і why. Що це продукт? Тобто зараз буде імпровізація, скоріш за все, я про це пошкодую, але уявімо собі, що в нас є жіночка, яка шиє жіночі штани. І ось те її what, з якого починається взагалі позиціювання і стратегія, це продукт. Це жіночі штани. Як вона їх робить? Яким способом? Тобто її унікальний шлях виготовлення. В цьому випадку я вже сказала, що жіночка шиє штани, тобто її how – це на вимір. Тобто жіночі штани на вимір. Ось ми вже третину стратегії маємо, уявляєте? І третій пункт why, щоб що? Яка місія, яка ціль того, що вона робить? Ось вона шиє жіночі штани на вимір. І тут ми можемо подумати, жінки мене зрозуміють без дискримінації, sorry, якщо що, що дуже складно знайти ідеальні джинси. Тому що або вони на талії телепаються, або на бедра не налазять, або за короткі, або за довгі, або ще щось.
І ця жіночка у своєму why може вирішувати проблему нестандартних фігур, тобто показувати цим продуктом, транслювати, що кожен тип фігури може класно, комфортно почуватися у штанах. Якщо підсумувати, ось стратегія її бізнесу. Це жіночі штани, які шиються на вимір, щоб показати, що кожен тип фігури може класно виглядати у, скажімо, джинсах, або що кожен тип фігури може комфортно почуватися у будь-якій моделі джинсів. Ось і вже якийсь там соціальний підтекст, позитив, якісь класні речі, які актуальні, які потрібні, з якими цікаво працювати в плані емоцій і вже далі креативу. Найчастіше бізнес знає, що вони роблять. Тобто вони знають, ми продаємо то-то, або ми виготовляємо то-то. Рідше вони знають, як вони роблять, тому що часто люди, які в своєму бізнесі вже там роками, в них замилюється око, вони не бачать цих всіх процесів, вони не бачать, наскільки вони дивовижні для людей, які ніколи цього не торкалися або які ніколи цього не бачили. І по why, щоб що, по оцей от essence, вони приходять до стратегів, до креативних агентств, до таких спеціалістів, як ми з вами. І, власне, коли ми складаємо всі ці три пункти разом, виходить стратегія. Отже, в цьому випадку ми пройшли лише половинку шляху. Ми зрозуміли, який бізнес, що він робить, чому і так далі. І ми це з вами продумали, але в реальному житті, щоб докопатися до цих всіх сутностей, треба дуже довго спілкуватися з замовником, побувати на підприємстві, подивитися на тих людей, які приходять до нього, тобто провести якесь таке дослідження. З іншої сторони, друга половина шляху полягає в тому, щоб вивчити цільову аудиторію, щоб зрозуміти, чого вони хочуть, чого шукають, яких рішень очікують, що їм подобається, що не подобається, чи треба їм ті штани взагалі. І, власне, щоб зібрати докупи всю інформацію необхідну про бізнес і про цільову аудиторію, ми розділяємо збір інформації на два основні блоки. Перший блок – бренд-сесія. Бренд-сесія – це, по суті, такий от спільний воркшоп з замовником по процесах, як він відбувається. Спочатку ми зустрічаємося з замовником, слухаємо, що він хоче, які в нього проблеми, чи може в нього немає проблем, він просто хоче щось покращити або просто розвлічся, як часом теж буває. Ми його слухаємо. Після цього ми йдемо готуватися до бренд-сесії. Ми зібрали інформацію, все, ми знаємо, чого він хоче, чого очікує, пропонуємо йому інструментарій, якісь рішення, йдемо готуватися до бренд-сесії, до цього безпосередньо воркшопу.
Щоб прийти на бренд-сесію, ми маємо, по-перше, обдивитися повністю компанію нашого замовника, його сайт, його точки контакту, його соцмережі, відгуки, які про нього пишуть на різних сайтах його замовники, продукти і тому подібне. Далі ми маємо вивчити ринок і його параметри, подивитися, що робить конкуренція, як позиціонує вона себе, через які точки контакту доходить до своєї цільової аудиторії. Також класно подивитися, що роблять у світі, щоб подивитися якісь загальні тенденції або якісь креативні ідеї, тому подібне. І з цією всією інформацією ми проводимо перший воркшоп. Іноді перед воркшопом ми ще проводимо дослідження цільової аудиторії у тому випадку, якщо у замовника вже є сформоване припущення. Тобто, наприклад, він каже: мені щось не подобається мій неймінг, бо мені видається, що він неправильно транслює цінність. Якщо таке припущення вже є, тоді ми проводимо відразу дослідження, збираємо інформацію від цільової аудиторії, чи це так, чи не так, які асоціації з бізнесом тому подібне, і потім вже на цьому воркшопі, зазвичай він триває 4 години, ми це все обговорюємо. Іноді буває так, що припущення немає, ми маємо просто вал інформації про цей бізнес, про конкурентне середовище, про все, що його оточує, про його ризики, SWOT-аналіз і тому подібне. І після цього проводимо дослідження. Дослідження бувають різні, в залежності від величини компанії, від того, чи вона працює локально в одному місті, чи має мережу в багатьох містах, чи це взагалі міжнародна компанія. Ми проводимо кількісні або якісні дослідження. Частіше проводяться якісні дослідження, тому що оскільки ми працюємо з такими відчуттєвими, суб'єктивними речами, з такими, що їх так дуже просто не осягнеш, не скажеш на них так ні, що треба покопатися, зазвичай це якісні дослідження з потенційними або з існуючими клієнтами нашого замовника. Коли ми всі наші припущення проговорили з цільовою аудиторією, маємо від неї інформацію, чого вона чекає, чого вона хоче, чи подобається, чи всі правильні асоціації виникають від назви слогану, позиціювання відповідної компанії, тоді ми можемо вже складати все докупи. Тобто, маючи інформацію про бізнес, його цілі, його проблеми, комунікацію актуальну і так далі. А з іншої сторони, про цільову аудиторію, чого вона хоче, чого не хоче, чого би потенційно хотіла, але про це ще не знає. Коли ми складаємо це все разом, виходить стратегія. Повертаючись до нашої жіночки, яка шиє джинси, Якби ми не знали про неї все відразу ось так от про її місію, то вона могла би звернутися до нас, сказати: я шию штани на вимір, але я не можу зрозуміти, як мені себе диференціювати. Ми би пішли, провели дослідження, і жінки би нам розповіли про те, що дуже складно знаходити штани, такі, щоб були повністю по фігурі, тим паче, якщо в тебе фігура нестандартна. Потім ми би це все склали разом і отримали оте от речення з трьох основних пунктів. Чому бренд-сесія це круто, чому її потрібно проводити і не обмежуватися тільки брифом? Тому що, перше, бриф замовники зазвичай не мають часу його заповнювати або заповнюють дуже поверхнево, не вдумуючись, а навіть якщо дуже глибинно і вдумуючись, то ми не можемо завжди знати, які питання потрібно ще задати, тому що специфіка кожного бізнесу зовсім інша і неможливо все знати наперед, що нас цікавить. Бренд-сесія – це діалог, в якому ми можемо докопатися. По-друге, бренд-сесія іноді психотерапія, і часто бренд-сесія може бути психотерапією для відділів, які між собою іноді мають недомовленості. Зазвичай це відділ маркетингу і відділ продажу. Відділ продажу бачить стратегію і позиціювання компанії по-своєму, тому що вони спілкуються з клієнтами напряму, вони їх бачать, вони чують, відповідають на найпоширеніші запитання і щось знають. Маркетологи зазвичай літають трошечки вище над цим всім і хочуть донести якусь вищу ідею. І часто сейлзи кажуть, та маркетологи знову придумали якийсь креатив, непонятно, чи воно спрацює, чи не спрацює. А маркетологи та сейлзи просто не поважають маркетологів. На бренд-сесії часом такі файти відбуваються, що то просто капець, але в кінці кінців, коли їм пояснюється весь інструментарій, вся важливість комунікації, чому важливо говорити однаково і публічно, і в період безпосередніх продажів, і в соцмережах, і так далі, ці два відділи дружать, і починається взагалі нова ера існування компанії. Тому це важливо навіть для того, щоб компанія в комунікаційному плані налаштувала оцей спільний компас. Саме тому дуже рекомендовано на бренд-сесію запрошувати не лише власника там, чи операційного директора, а відділ маркетингу, відділ продажів, тьотю Галю, яка постійно там в магазині стоїть і бачить всіх, кожного, хто заходить і знає їх в обличчя. Всі ці люди повинні бути, всі, хто торкається до клієнта кінцевого, повинні бути. Так як я вже казала раніше, бренд-сесія проводиться для того, щоб зрозуміти бізнес, щоб навчитися думати як цей бізнес. Тому що якщо ми не будемо розуміти до кінця всю специфіку, ну не всю, так, але необхідну специфіку роботи даного бізнесу, ми можемо нафантазувати щось таке, що взагалі нереально для реалізації.
Дослідження проводиться соціологічне, щоб зрозуміти людей, щоб почути їх, чи їм комфортно дружити з таким брендом, чи вони би хотіли з ним жити, чи взагалі продукти ці потрібні. Бо коли ми запускаємо новий продукт якийсь, відповідно, ми маємо їх так само потестити і зрозуміти, чи це комусь треба. Іноді match, іноді не match. Так, часом на бренд-сесії бізнес виголошує якісь припущення, які потім на дослідженні взагалі просто третьою дорогою обходяться і взагалі ніяк не мечаться з тим, з цільовою аудиторією, яку для себе замовник чи ми визначили. Треба прийти на бренд-сесію після дослідження і обговорити ті дані, які ми зібрали, і сформувати нові припущення. І часом це може тривати декілька кіл, але варто не здаватися до моменту, поки ми не знайдемо цей матч між бізнесом, між цільовою аудиторією, поки між ними не відбудеться любов. Стратегія змінює бізнес. Так, якщо стратегія побудована правильно, якщо це речення з трьох основних пунктів складене правдиво, тобто ми описали те, що є дійсністю, жіночка справді шиє штани і справді шиє їх на вимір, і справді шиє їх для того, щоб змінити сприйняття жінок власної нестандартної фігури як класної, якщо вона це справді робить, це дійсно повпливає на розвиток бізнесу, це дійсно повпливає на комунікації, можливо, навіть на суспільство. Таким чином, бізнес зі стратегією, з продуманою, правдивою, класною стратегією змінює ринок, тому що ми трансформуємо там ті самі штани в спосіб почуватися класно, в спосіб бути нестандартним, але почуватися з цим класно. А розвиток ринку змінює світ. Тобто кожен стратег, який пролопачує весь цей вал неймовірно величезної інформації зі сторони бізнесу, зі сторони клієнтів, якщо він все робить правильно, фахово і продумано, він десь кожного разу трошечки змінює світ. Створити персонаж бренду мало. Тобто мало придумати архетип, tone of voice, ці всі речі. Стратегія має говорити чесно про те, що робить і як робить бізнес. Трапляються ситуації, насправді, коли до нас навіть приходить підприємець, він робить щось, він робить це класно, якісні якісь штуки, але після того, як ми проводимо дослідження, ми розуміємо, що йому треба взагалі перебудувати процеси і почати з тим самим обладнанням виготовляти щось ще. І Це чудова штука, яка дуже надихає, коли через стратегію відбуваються не лише комунікаційні якісь там процеси, ми не лише дали голос для якогось виробництва чи для якогось бізнесу, і він собі пішов тим голосом говорити. А коли ми реально можемо повпливати стратегічно і операційно на розвиток конкретного підприємства. А потім воно вже про це все класно розкаже. Це вже додаткове, це вже просто інструмент, який далі працює на ту цілісну мету розвивати бізнес. Стратегія, так, це про трансформацію ринку і лише після цього про меседжі. Якщо придумувати стратегію чи комунікацію просто так, від балди, бо ми хочемо бути веселими і краще зробити комунікацію неформальною, то це рідко щось насправді змінює. А коли ми дивимося на стратегію як спосіб будувати бізнес, як спосіб будувати навіть процеси в бізнесі і втілювати ту головну стратегію всередині навіть компанії, в комунікації між відділами, в якомусь HR-брендингу, тому подібне, тоді вона збирається цілісну картинку. І тоді ми дійсно щось змінюємо. І тоді і нам класно в цьому почуватися. І це дуже складно іноді донести до замовника, тому що приходять і кажуть, зробіть нам рекламу. А ти такий, о, а зараз ми тут космос, ми вам тут процеси підшманимо, а тут дамо скрипт продавцю, щоб він говорив tone of voice вашого бренду. І замовник такий, рекламу давайте зробимо. Але це варто робити. Варто не лінуватися, але робити оцю просвітницьку також штуку, ділитися своїми знаннями, не скупитися, що типу, а, ну ти не розумієш, не шариш, ну ти ладно, типу, значить ти не шариш. Ні, ми повинні будувати так само цю свою сферу діяльності, розвивати її і давати більше інформації. Чому ми в Блумі придумали оцей от продукт креативні рішення? Тому що інформації про брендинг, про просування, про то все так багато. І замовники десь її отак от частково, лоскутками, десь там потрошечки щипають, і потім приходять до тебе з запитом. І він думає, що він прийшов по брендбук, а в тебе воно називається рекламний образ. І ви не розумієте один одного. Тому ми іноді кажемо, окей, давайте ми не будемо говорити конкретними рішеннями, там брендбук, рекламна кампанія, ще щось. Ви розкажіть, що вам треба, от чого ви хочете досягти. І тоді ми вже під конкретний запит формуємо рішення. І це може бути або рекламний образ, або створення нового брендбуку, або редизайн, ренеймінг, тому подібне. Тому найкраще працювати з проблемою, і коли ти чуєш проблему, ти розумієш, що десь, можливо, навіть в процесах бізнесу щось пішло не так, через що ця проблема виникла. І вже разом комплексно з комунікаціями, з дослідженнями, з розумінням цільової аудиторії, це все змінюється комплексно.
Ось така ось штука, якщо підсумувати. Щоб стратегія втілилася, ми маємо добре вивчити бізнес, присвятити цьому час, побути в цьому бізнесі, не півтора року, будь ласка, як я, проводьте бренд-сесії, про методики різні, проведення бренд-сесій, купа інформації. Я думаю, що хтось з лекторів в цій ініціативі також цю тему розкриє достатньо. Це важливо, це треба робити. Вивчити людей, міряти на себе – це найгірше, що може зробити стратег або креативник. Обов'язково треба робити дослідження, питати людей, тому що люди думають настільки по-різному, що ми цього осягнути іноді не можемо. І коли цей весь світ розкривається, цих неймовірних різних людей, ти розумієш, що кожного разу кожна стратегія унікальна. І це навіть допомагає трошечки собі не зашоритися, не думати шаблонами, а щоразу бути готовим до чогось супернового. Зрозуміти, як бізнес може відповідати на запити суспільства або створити нові. Не дуже цікаво працювати з 10-ю піцерією або там з 10-ю доставкою суші. Але кльово і цікаво продумувати, як ця доставка суші може повпливати на ринок і як змінити світ. І розказати про це все, про те, що може бізнес, про те, чого хочуть люди, про те, як вони можуть разом змінювати реальність. Розказати про це через назву, слоган, дизайн, але то вже не наша історія. То роблять креативники, копірайтери, творчі люди. І коли головна ідея разом з творчим вираженням в дизайні, назві, слогані, теглайні, рекламному образі цілісно, тоді дійсно відбувається та магія, коли ми такі «вау, це бренд». Коли є відчуття, що вау, це дійсно бренд. То все дуже складно, то видається дуже таким копанням величезної ями маленькою лопаткою, але треба пам'ятати кожного разу, коли це я, може, навіть у собі говорю, себе втішаю кожного разу, але вам так само кажу, що кожного разу, як берешся за новий проект, просто думати, як ми зараз змінимо світ. І це дуже надихає. Якщо що, пишіть. Тут я провела мало дослідження, бо в мене тут лінковані ці посилання, але я думаю, що можна їх десь залишити, якщо мені дозволять. І якщо у вас будуть запитання, чи ви захочете більше інформації, то я завжди готова поділитися. Ось так. Дякую.